Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. А, запитують мене, коли закінчиться війна. Ви знаєте, сьогодні я проводив стрім, присвячений розкриттю вбивства Ірини Фаріон, а люди запитують, коли закінчиться війна. Я відповів, коли у бідноти, у української бідноти і у патріотів, які ще залишилися, відкриються очі. На що відкриються очі? На те, що їх ніхто жаліти не буде. Ніхто. А одинадцятий рік, а війна з Росією йде з чотирнадцятого року, патріоти України, прості українці, біднота, як називають нас верхні головаті, лягає за Україну. Просто лягає, навіть не думаючи, лягає, тому що так повинно бути. Ну а верхні головаті це використовують. І проблема України в тому, що патріоти України і бідняки, біднота України, а я себе відношу до бідноти, до простих українців, ми цього не розуміємо. Що нас використовують, ми гинемо, а вони збагачуються. Одинадцятий рік. І те, що це приведе до розвалу України, коли одні крадуть, як в останні дні, а інші гинуть, верхніх головатих взагалі не хвилює. У когось ще є надія на вибори, у когось ще є надія на те, що хтось прийде до влади. Хтось, хто буде думати за простих українців. Ви знаєте, ці надії марні. Зніміть рожеві окуляри. Вибори дві тисячі двадцять п'ятого року нічого не змінять. Нічого не змінять, тому що з дві тисячі чотирнадцятого року в Україні не сформувалася нова політична українська еліта. Підкреслюю, нова політична українська еліта. Всі українці, які могли би бути в цій еліті, убиті на фронті, убиті в тилу, посаджені в тюрми, пропали безвісті. Все, крапка. Ви скажете, може, є ще надія, ну хоч на когось. Ну для тих, хто думає про це. І я скажу, що я прочитав інтерв'ю Юрія Луценка. Прочитав і передивився. Юрій Луценко розповідав про критичну ситуацію на фронті. Я не буду повторювати його інтерв'ю, я просто скажу, що він сказав. Для того, щоб виправити критичну ситуацію на фронті, потрібна масова мобілізація українців. І Луценко почав говорити, скільки ще українців є в мобілізаційному резерві, скільки у нас інвалідів здоровенних на джипах, скільки поховалося, скільки повтікало і так далі тому подібне.
Але, підсумовуючи те, що він говорив, я скажу: Юрій Луценко, Юра Луценко, Юра, да, майданівець, Юра ж майданівець, був на Майдані, кричав, бив себе в груди, да? Після Майдану став генеральним прокурором, да? А після Майдану Ющенського він був ким? Правильно, міністром внутрішніх справ. Так от Юра, начебто свій, начебто майданівець, такий, що рве п'яту вишиванку на грудях за Україну, він навіть не, ні слова не сказав, що на фронт повинні йти чиновники, депутати, ТЦКшники, поліцаї, блатні приближені в Україні. Він навіть ні слова не сказав. Правильно, тому що фактично він визнав, що на фронт повинні йти бідняки, українська біднота, які ще з патріотів наївних, які ще, ще живі. Все. А ви що думали, що революціонер, майданівець Юра Луценко буде за вас, за простих українців? Юрчик уже давно продався українським олігархам. Розумієте? Юрчик давно вже служить Петру Порошенку, да? Українському олігарху, для якого українці прості, біднота, патріоти, яких ще трошки залишилося живих, всього лиш гарматне м'ясо, яке буде стримувати росіян в той час, коли вони в тилу косять страшні, страшні, страшні гроші. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.